Привіт, козаки! Вийшов сьогодні по гриби в ліс. Це Вінниця окружна. Е, така частина, де ростуть в основному сьогодні сироїжки. Багато таких старих вже, переросших, червивих. От, але в принципі є такі ось екземплярчики, які ще зовсім не повідкривалися навіть. О, бачите, яка свіженька хороша. Таку можна додому довести. Ну, теж. Ось це у нас що? Це у нас не то. Ось сироїжечка. І тут. От я вже набрав відро, старався вибирати такі більш-менш хороші. Є й такі, що повідкривалися, але в принципі такі, знаєте, прухкенькі. Ну і буває, що попадають тут такі, що зовсім свіженькі. Але багато, як я кажу, таких вже от, переросших, гнилих, червивих. От. Минулий раз був в частині лісу, де одні бабки росли. Ну, в основному бабки і моховики. То був теж багатенько назбирав. Там сироїжок було мало. От. А позаминулий раз був де і сироїжки, і моховики з бабками, і навіть кілька білих знайшов. Ну, сьогодні білого знайти не пощастило. Тож, хто любить грибочки, приїжджайте в ліс. Тільки, ну, сироїжки, бачите, треба вибирати такі, які, які не дуже кришаться, і брати з собою відро. Бо в пакеті на велосипеді ви їх додому не довезете. Бачите, ще одну пропустив. Є всякі червоні, зелені, фіолетові, на будь-який смак. Бачите, на одному місці, що ж я тут й кроку не ступив. А стільки от ще й хороших, бачите, грибочків. Всіх був радий бачити в себе на каналі. Всім добра і мирного неба. До зустрічі!